Ми далі продовжуємо обслуговувати та вирішувати проблеми наших клієнтів. Отже, придбали собі спринтера, а там уже хтось до вас витягнув домкрат. Саме тому замовили у нас ось такий підсилений новенький оригінальний домкрат три і три тонни. Це максимальний, який може бути з заводу. Далі людина побачила відео попереднє про направляючі і одразу замовила дві мами, які знаходяться на стойці, оригінальні новенькі. Тут у нас замовлення, це легкосплавний оригінальний диск по Мерседесу. Буде запаскою, п'яте колесо. Кого цікавить, є багато таких комплектів оригінальних по Mercedes. Також у нас замовили два гальмівних диска, спарочка, оригінал Mercedes. На них удвічі довше можна проїхати, ніж на звичайних Тікстарах або А Т Е. Далі замовлення для того, щоб підняти передок, це передня пластикова ресора. Але не звичайна п'ятитонна, а сімнадцять нуль три, яка йде трошки грубша, трошки жорсткіша. Тут уже треба, напевно, капу в зуби, якщо немає правильної загрузки для спринтера.